Пане Олексію, питання щодо підписання угоди про ресурси зі Сполученими Штатами. Хтось говорить, що це відкритий грабіж нашої країни, а хтось впевнений, що навпаки, за нинішніх умов наша єдина надія на довготривалий мир та економічний розвиток України. Що особисто ви думаєте з цього приводу?
Як інструмент утримання е, уваги на Україні це важливо. Тут, тут, тут йдуть переговори. В принципі, я не, не вважаю, що взагалі таке неможливо. Ресурсна, така велика ресурсна угода. Питання все, все ж таки у відсотках і в умовах. Вимога України, основна вимога України, що ця ресурсна угода повинна давати певні гарантії України. Ну, наприклад, там присутність американського бізнесу або американських інститутів в Україні, які будуть реагувати. А там зараз нічого такого немає. Стосовно, стосовно власне економічної складової, ну я нагадаю, що зараз кілька компаній видобувають, ведуть видобуток критичних матеріалів і рідкоземельних матеріалів. Ну, в принципі, можна говорити критичні матеріали, критичні і, і енергетичні матеріали. Сполучені Штати цікавляться всім, так само, як треба сказати, і Китай. А тут, тут, якщо говорити про видобуток, то тут не так вже, можливо, це і критично через те, що ну, немає достатніх технологій для, для ну, великого виробництва, треба ще вкладатись. Але умови, пов'язані з цим, політичні умови, які для України можливо, важливі, саме гарантії, так, щоб така велика ресурсна угода додавала безпеки. Ну, наскільки я розумію, з цим не дуже. А якби з цим було все нормально, ми б бачили, бачили, що ну, це дає безпеку на, скажімо, десять-двадцять років стабільного розвитку. Ну, все інше, я не думаю, що там можуть бути моральні заборони, окрім процедурних. Все ж таки надра України належать народу, і будь-який такий великий, велике рішення має, ну, передбачати певну процедуру. Ну і зрештою, я нагадаю, що частина ліцензій на видобуток цих матеріалів, вони вже розпродані давно і розпродані не обов'язково американцям. Тому тут є багато таких юридичних аспектів. Але все, мені здається, можна було вирішити, якби ця угода давала відчуття тривалої безпеки.
Міністр фінансів США Скотт Бессент зазначив, що угода про ресурси, оця критична угода містить неявні гарантії для України. І логіка, наскільки зрозуміла, приблизно така. Чим більше американських грошей буде на українській землі, у нас, тим більше Сполучені Штати будуть зацікавлені в розвитку економіки України. І продовження війни – сценарій, який у такому випадку зовсім не буде влаштовувати Сполучені Штати. Тому, напевно, ми, українці, маємо сподіватися на те, що американці докладуть якихось зусиль, щоб Путін більше не нападав. Чи про це мова, як ви це розумієте, чи можна ось такий варіант вважати дієвими гарантіями безпеки?
Ну, власне, про це і йдеться, що це має бути зафіксовано, що присутність, власне, в цьому є гарантії будь-які, що на території забезпечується присутність або невелика присутність військ, або, ну, зрештою, дипломатичні установи, і, і бізнес, і інститути, все це разом створює, ну, в основному, звичайно, певна присутність Збройних сил, але економіка також на компанії бізнесу з великим видобутком, це теж важливо. Ну, ми ж зараз можна подивитись географію податків в Україні, і ми бачимо, що незважаючи на всю релокацію, на все те, що відбувається, все ж таки основні бізнеси, пов'язані з металом і зерном, не біжуть із центральної України, незважаючи на наближення фронту. Тобто, ну, тут є певна гарантія, що а, нічого не станеться, будуть вкладені великі, великі інструменти. Але, ну, от, наскільки я розумію, питання зараз у тому, що Сполучені Штати останніми діями, останніми заявами, не тільки по відношенню до нас і до, також до європейців, вони знецінили силу власного слова, силу власних оцих наявних гарантій. Просто треба вже додаткові гарантії того, що, ну, Сполучені Штати не зроблять раптовий несподіваний крок і не скажуть, що це, цю угоду уклала неправильна адміністрація, і тепер все буде по-іншому. Ну, от я розумію, я так розумію, що навколо цього, наскільки тепер слово Сполучених Штатів вагомо взагалі, якщо мова йде про довго, довгострокові зобов'язання. Ну, власне, ми зараз і знаходимося, знаходимося то, на тому етапі, коли весь світ, не тільки, не тільки ми, не, також європейці намагаються зрозуміти, наскільки далеко, ну, наскільки ще дієві американські зобов'язання будь-які. І навіть, нагадаю, Сі Цзінь, Сі Цзіньпін зустрічається з лідерами ай ті-індустрії, яких раніше вигнав з країни. Тому весь світ зараз намагається зрозуміти, що означає слово Сполучених Штатів. І з цим є проблема.